26 березня 2023 рік. Огляд саду весна. Вже пройшов час розкривати мульчу трохи, землю вибирати, і зараз подивимося, в якому стані саджанці посадки осені. Перший з них Боровський. Боровський пробуджується, все нормально. Наступний у нас також Боровський. Також він пробуджується. Видно, що почки вже набухли. Все добре. Два і президента. З ними також все добре. Саме головне, що сорт шедевр прокинувся, почав цвісти, почав пилити і появився цвіт. Тиждень назад цвіту ще не було. Тобто на протязі тижня, сьогодні 26, фундук цвіте і пилить. Шедевр. Другий шедевр. Цей без. Цей теж є, цей теж є. Началось квіт. Цвіт. Ух ти. Цвіт є. Але він без сережок. Наступний наш Долинський. Долинський теж от прокинувся. Починають пробуджуватися листочки. Так, о, цвіту нема, але листочки пробуджуються. Тепер пішли по італьяшкам.
Volevo fare una poesia
Джифоні, Тонда ді Джифоні.
che non parla.
У нас пилить. Також пилить. Тиждень назад ще спав повністю. Зараз вже пилить і починає пробуджуватись. Наступний. Це сорт сицилійський. Це як запилювач, він тиждень назад не пилів, зараз пилить і є цвіт. Ще один сицилійський пробуджується. Сицилійський пробуджується також.
Джифоні. Джифоні, який, дивіться, як обвішаний весь. Обвішаний, пилить, пилить тиждень назад, повторяюсь, не пилів. Пробуджується. Тепер у нас на черзі Деланге, Тонда Джиф Деланге.
Campbell.
Не знаю, довга, довга назва. Вони прийшли до мене трьохрічки, пробуджуються. Також видно, що вже листочки пробуджуються, з ним все добре. Ще один Деланге також пробуджується. Також пробуджується, з ним все добре, але цвіту немає. Зараз будемо прибирати мульчу, прибирати трохи землю, яку я і осінню насипав, і будемо удобряти. На даному етапі ми будемо робити удобрення фундука нітроамофоскою, код 15-15-15. Як сказали в магазині, одну столову ложку посипаємо біля корня, зверху замульчуємо трохи і поляємо водою, щоб воно все трохи впиталося. Все робимо таким чином. Столова ложка. Посипаємо по периметру. І так кожний саджанець. На цьому, в принципі, все, крім одного. Що хотів би додати по цвітінню фундуків. Що італійці, що українська селекція почали цвісти в один період. Ну, я думав, що італійці почнуть набагато раніше і буде проблема з обратними заморозками, але поки що українська, що італійці прокинулися в один час. На цьому все.